Люди з обмеженими фізичними можливостями підкорили Псел. У рамках проекту «Повір у себе» сміливці на байдарках сплавлялися від Запсілля до Вільшан. Як відбувалася подорож, розказали і показали у документальній стрічці.
Повірила у себе і змусила зробити це інших. Інвалідність рідного брата підштовхнула Ірину Мартиненко допомагати людям із обмеженими фізичними можливостями. Написала проєкт і у 2012 році виграла грант президента.
Цей проект передбачав проведення двох етапів. Перший – це проведення байдаркового сплаву, і другий етап – це проведення серії тренінгів для людей з фізичними обмеженнями.
У вересні минулого року проєкт реалізувався. До організації долучилися спортивний клуб інвалідів «Фенікс», організації «Рука допомоги», «Час» і Сумський центр дозвілля молоді. Відтак 24 сміливці на байдарках подолали близько 30 кілометрів пслом. На 5 днів змінили свої візочки на безколісний транспорт.
Ну, трошки, так скажемо, незвично, боявся із-за того, що, ну, з коляскою трошки проблематично, тому що десь заїхати, десь під'їхати, плюс ну, вперше сісти в байдарку, тобто це з коляски пересісти на воду, це вже відчуття.
Хто наважився, не пошкодував. Намети, їжа на вогні, природа – це те, чого так не вистачало їм у житті. Про цей фільм знятий у рамках проєкту.
Такі фільми, де видно почуття цих людей, де видно їхню енергетику, треба показувати як сеанс терапії, доброї терапії людям, які потрапили в якусь надзвичайну ситуацію. Це здоров'я може бути, це якийсь прикрий випадок, там, де ще щось трапилось. Важко буває вийти з цієї кризи. І от такі фільми, я сподіваюся, вони піднімають такий селений потенціал.
Подолавши бар'єри маршруту та сумніву сторонніх осіб у тому, що все вийде вдало, учасники проєкту готові до нових екстремальних пригод. Тепер, кажуть, у планах підкорити іншу стихію – піднятись на Говерлу. Яна Опарій, Олександр Гордус, регіональне телебачення Сумщини.